Ми приїхали на русло від річки Лабе. У мене вже на каналі відео є, але тепер ми приїхали ще раз, вже в квітні. Думаємо, що може вже буде карась. Тут дуже багато карася, дуже великий. Так що в сьогоднішньому відео, я думаю, що буде у нас рибалка про карася. Так, побачимо, я вам покажу, як тут красиво, файно, все вже зелене, файне ловне місце. От подивіться, яке ловне місце моє буде. Все вже дерева зелені, травичка зелена. Ось. Дивіться, яка дуже файна, чудова погодка. Красиво. Дуже прекрасно. Подивіться, використовую я такий монтаж. Бачите, просто грузило, поводок, гачок, бо тут на цьому водойомі не можна, забороняється використовувати, годувати, якісь флети, методи, ще щось не дозволяється. І будемо ловити ми на такі чесникові поп-апи. Так що, я думаю, минулого року вони були у нас дуже. Я тут ловив з другом минулого року, вони дуже файно працювали. Звичайно, на карася. Ну і попадався карпик, але карась тоді був дуже файний. Так що я надіюсь, що сьогоднішня наша рибалка буде досить, досить чудова. І я думаю, що, надіюсь, ми дуже багато зловимо карася. Так що такий монтаж простий. Так, друзі, поміняємо ми попап. Знімаємо ми цей біло-зелений чесник. Попробуємо ставити такий трошки жовтіший. Може, буде результат, бо ми вже годинку сидимо. Поки що у нас щось тільки чуть-чуть там прокльовується, але результату поки що немає. Так що поставили ми отакий жовтуватенький і йдемо закидати.
Ми поміняли <clears throat> на такий зелений попапчик маленький. На гачок ми ще доставимо отаких трошки друзів, опариків. Будемо якось то трошки комбінувати, робити. По один опарик зараз ми його витягнемо. Отак. Ось. Ось так ми зараз, як воно у нас виглядає. Бачите? Йдемо пробувати. Так, друзі, ми мусили поставити парасольку, бо дуже сильний вітер, такий холодний вітер. Я вже так замерз. У нас була одна покльовочка на цю праву водилище, якраз там, де ми досадили опаришів. Так що, але дивіться, який краєвид. Яка краса. Тихенько. Природа. Дуже чудове місце. Ну, а ми чекаємо покльовки. Ось так. Є перша рибка у нас. Що рибку спрацював. А як за край. Вже губи було ще би чуть-чуть, і він би у нас зійшов. Ось так спрацював у нас такий зелений цей попапчик, кислий ананас. І дивіться, який красень. Чудовий. Карпик у нас. Знов карпик. Ну, нічого. Красива рибка. Ну, де? Зеркальний, друзі, зеркальний карпик. Є. <laughs> Так. Так же само нам спрацювало це саме вудилище. Взяв за нижню губу. Файно. Ось такий невеличкий, маленький карпик. Але бачите, якісь в нього ось тут плями. Така червона плямка. Отут якийсь, він теж має, бачите, якийсь погризаний десь був. Але дивіться, який файний, красивий карпик. Скажи, папа, я йду додому. Підсікли рибу. Бачите, десь плавав попав. Певно, стайка підійшла. І бачите, як вона зацепилась за хребет. О, ось така маленька рибка. Де ми її випустимо? Може, вона виживе. Ось такого, друзі, ми злапали сомика. Дивіться, який. Ось так він виглядає. Казали тут, що тут є дуже багато таких маленьких. Кажуть, що це американські сомики. Дивіться, які має. Дивіться, які вуса. Опа. Ха-ха-ха. Ось така. Так, друзі, наша рибалка підійшла до кінця. Дощ, вітер, слякоть, холодно дуже сидіти. Ну, сьогодні ми мали два карпа, одного сомика і одну малесеньку рибку. Так що то було чудовий такий відпочинок сьогодні у води. Ну, якщо би було ще чуть-чуть тепліше, то би було взагалі супер. Ну, слідкуйте, ставте, як то кажучи, вподобайки. Пишіть коментарі, буду рад щось чути, що мені там напишете, чи щось там підскажете, порадите. Побачимо. А ми збираємося і їдемо додому. Так що до нових зустрічей. Па-па!